Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Проживаємо ми в Херсонській області, ес ем те Білозерка на півдні України. Я знаходжуся біля куща Квазар Калугіна Віктора Михайловича. Покажу вам нагрузочку. Це друге плодоношення. Нагрузився в цьому році шикарно квазарчик. І з тієї сторони ще, якщо видно. По запиленню шикарно опилився, ножниці тут не ходили, не погорошив. По ягодки. Ягода крупна, товарний вигляд прекрасний, мармеладний смак з нотками фруктовими. Цукри не зашкалюють, а приємна цукристість у неї, кислоти практично немає. Оцей мармеладний смак, і на ринку в тому році я продавала, людям подобається, що не приторна солодка. Лоза вже до середини визріла, болячок не видно, квазарчик безпроблемний, працювати з ним легко. Він, ну, скажімо, навіть тут у ціні у цій, і то зафарбувався прекрасно. Товарний вид шикарний. Крупна ягода людям до вподоби. По ньому можна сказати так швиденько, що це риночна форма. А для дому і для себе теж можна її посадити. Дуже приємний смак у неї. Ця форма раннього терміна дозрівання залишається в нас на винограднику, і ми з нею будемо працювати. Показую вам ще новинку на нашому винограднику. Щеплення того року, гібридна форма Каталея Бурдака Олександра Васильовича. Подивіться, це в нас фактично сигнальне, ну хай буде перше плодоношення, бо в тому році було пару бубочок, і за аномальної жари вона не дофарбувалася. На сигналочки тих пару бубочок були такого помаранчевого кольору.
Форма заявлена раннього терміну дозрівання. Так воно є. Давно вона готова, не доходили до неї просто руки, зняті її. Оригінатор сказав, що ягідка чотирнадцять-шістнадцять грам. У нас вона десять-дванадцять, але є такі, де не де ягідки крупніші. Я думаю, що вона буде з кожним роком гарно набирати і ягоду, і грона. Грона, дивіться, гарні, величенькі грона. Ось. У нас вчора пройшов, гляньте, перший дощ за все літо. Практично півроку не було дощу. Не єдина ягідка не тріснула, но фішка цієї ягоди і цієї форми в прекрасному смаку. Мускату заявленого тут немає, але смак неперевершений. От хочете вірте, хочете ні. Хрумка, м'ясиста, соковита м'якіть. Смак, я не знаю, ем, здається, з дитинства якогось напою. І товарний вид гарненький, привабливий. Е, вона високоросла, але з нею працювати дуже легко, не гонить пасинків. Попасинкували, як завжди. І все. З нею легко дуже працювати. Ще раз наголошую, що тут фішка її смакові якості. І цей хруст, він подобається. І мені з чоловіком сподобалося, і завтра вже на ринок її зріжу на кінець, тому що вже висить, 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 коли ми її зріжемо. Не знаю, кажу, давай завтра попробуємо. Сьогодні знімемо, тоді сьогодні. І ще що я хотіла по ній сказати, по цій формі. В каталії дуже високе цукронакопичення, цукор аж зашкалює. І вона швидко його набирає, швидко уходить кислота. Оце її великий ще плюс. Лоза уже, дивіться, визріває аж до верху. При стандартних трьох обробках болячок немає, листочок чистенький. Я вважаю, що ця форма перспективна і дуже симпатична товарна форма. Що повикидала по три суцвіття, заложує з перших бруньок. Безпроблемна форма. Думаю, ми з нею попрацюємо ще, і вона залишиться у нас на винограднику. Підійшли до гібридної форми Сон Анжеліки Калугіна Віктора Михайловича. Це сигнальне плодоношення, прививка того року.
На п'яте серпня вона готова повністю. Гарно окрасилася в червоний колір. Нагрузочка її на сигнальне плодоношення. Дуже привабливий вид товарний. Ягідка хрумка, соковита, з приємним приємним мускатом. Сон Анжеліки на ринку має спрос, бо я бачила, що люди вже торгували ним. І він, ну, як ходова форма. Лоза починає визрівати. Сон Анжеліки буде у нас на ділянці, будемо з ним працювати. Лист у неї чистий, пасинків кидає мало. На ранній термін визрівання ця ягода достойна. Ну і безпроблемна форма. Ще по смаку хруст оцей от подобається людям, хрустики такі на ринку. Кому подобається, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба, хороших врожаїв і крепкого здоров'я. З повагою, сім'я Еременко. Всім пока-пока.